До Великої війни Мирон Дмитрик працював радником міського голови з питань запобігання корупції в органах державної влади. Також займався розвитком місцевого самоврядування та децентралізації.
Прийшов 25 лютого на збірний пункт. Я не знав, яку бригаду, який підрозділ, там, ну, просто знав, що ЗСУ, збірний пункт. Пішов добровольцем і так потрапив в 102-гу бригаду. Як виявилось потім, певне розчарування було, що це бригада територіальної оборони, яка має боронити лише Франківщину, так думали. Але в квітні, після Великодня 2022 року, ми всі виїхали спочатку в Дніпропетровську область, а потім вже на Запорізький напрямок, який з липня, точніше з червня минулого року ми на передовій, на нулі, в першому ешелоні оборони захищаємо Гуляйполе і навколишні населені пункти. Трошки б'ємо орків, трошки просуваємось вперед, не даємо їм пройти назад. Зараз більше така дуель артилерії, не так багато стрілецьких таких сутичок, але є і спроби штурмів з їхнього боку, інколи і ми десь пробуємо пройти вперед, воюємо.
За плечима у Мирона була тільки строкова служба, а на передовій бував як волонтер. Тепер же щодня на лінії зіткнення здобуває з побратимами новий бойовий досвід.
Я проходив строкову службу лише в 98-му, 99-му, 2000 роках. З 14-го року я там їздив кілька разів на схід, в зону бойових дій, там, ну, в АТО, ООС, але як волонтер, по суті, тобто десь їздив, скажімо так, в гості до деяких підрозділів. Тобто, ну, це весь мій бойовий досвід, тобто його не було. Але, да, вчимося. Вчимося десь. Можливо, це навіть нам дещо допомагає, тому що у нас немає того негативного досвіду якоїсь совкової армії там, чи постсовкової української армії 90-х років там, чи початку 2000-х. І ми десь якісь нестандартні рішення застосовуємо, не зовсім військові, але якісь логічні для нас. І ми десь Десь так. Ну, нам дуже поталанило, що у нас дуже хороше, реально якісне, ну, дуже потужне в військовому сенсі і в людському сенсі керівництво командування бригади. І, скажімо, ну, людині, як мене, без досвіду, за рік пройти шлях просто від сержанта, яким я був, там, як вийшов з строкової служби, перетестуватись на офіцера і зараз виконувати обов'язки заступника начальника штабу бригади з бойового управління, я думаю, ну, це за рік в армії таке рідко буває. Такий ріст, але ну, і таких випадків у нас дуже багато. Вчаться люди, люди хочуть, які хочуть і вчаться, скажімо так.
Чоловік каже, за декілька днів відпустки побачив, що в Івано-Франківську вирує життя, а люди забувають, що в країні війна.
Дуже прикро, що у нас війна змінила не всіх громадян, і що деякі громадяни, на жаль, не стали громадянами до цього часу, а залишаються населенням, навіть не населенням, а іменно населенням, в тому числі і тут, в Франківську. Що я бачу потенціал заміни, і саме гірше, що ці люди не готуються. Тобто, якби я ще знав, що вони готуються десь, чи тактичну медицину, будь-що. Тобто займаються підготовкою, їздять на стрільби, десь займаються якоюсь мінно-вибуховою справою. Якби це відбувалося, мені було якось легше. Ті всі, вибачте на слові, срачі, які розводяться на рівному місці, і відсутність критичного мислення, поєднання інформаційно-психологічних спецоперацій ворога, тобто вкидується, та, ФСБшний якийсь наратив, він розповсюджується, розповсюджується, мететься і розноситься по соціальних мережах, і люди, от, ну, інфантильність така наших, на жаль, оце найбільше вражає. Ясно, що розлука з сім'єю, там, да, з друзями, це само собою, але ну, десь там забувається, сублімується, тому що десь задіяний, ти не думаєш там часто про це. А от, власне, коли десь пробуєш повернутися в цивільне життя хоча б через віртуальність, там, та, через якісь там соцмережі чи через новини, то от вчора ввечері просто на рівному місці отримав конфлікт. Уявляєте, тобто я приїхав з зони бойових дій, а мені в спину п'яне бидло каже: о, бляха, хабарники пішли там. Ну, тобто, маючи на увазі, напевно, якийсь там воєнкомат, що це найбільше трошки ображає, ти розумієш, що ти інколи таке складається враження, що чого я, ну, пішов, за що я воюю? Я ж за них пішов, да? Я за них воюю, а вони, блін, дебіли. Ну, вибачте, по-іншому не можу сказати, ну, якісь недорозвинуті, і такі, ну, такі речі творити, які творяться. І це найбільш прикро.
Та все ж на Прикарпатті чимало волонтерів. Люди допомагають донатами, закупкою техніки та привозять необхідні речі воїнам на фронт.
Дуже багато людей, але, <laughs> знаєте, одні й ті самі люди. Це одні й ті самі люди, на жаль. Помагають дуже багато різними методами. Ну, от, з прикладу, та, університет короля Данила, да, сьогодні там автомобіль передають, перед тим нам передали квадрокоптер. І ще багато речей. Я так розумію, вони не тільки нашій бригаді допомагають, у нас ще є інші підрозділи. І Благодійні фонди різноманітні, у нас є, скажімо, бізнеси, які одноденний заробіток, на них багато говорять. Я мушу сказати, бо Прикарпаття Обленерго, наприклад, кожного місяця перераховує нам одноденний наш фонд, який з нами працює, благодійний фонд САН, Save Ukraine Now, вони перераховують нам щоденний, одноденний заробіток щомісяця. А це так немало, небагато, там в районі 700 тисяч гривень. Це величезна, велика сума. І вони як стали як прикладом, за ними підтягнула, скажімо, там Дубівецька сільська громада, теж вони одноденний заробіток щомісяця перераховують ці фонди, і вони нам вже відповідно закуповують квадрокоптери, шини автомобільні, засоби зв'язку, тобто багато чого. І таких прикладів дуже багато. Міська влада допомагає насправді, є допомога, але відповідно наші підрозділи ж тут приписані, ми сплачуємо ПДФО з наших там зарплат, <laughs> вони відповідно використовують це. Хоча і попри те є дуже багато, скажімо, представників влади, які допомагають. А є такі представники влади, які ще не допомагають.
На фронті, каже, найбільше цінуються моменти тиші та рідкісні можливості поспілкуватися із рідними. І додає, за понад рік на нулі захисники втомилися морально та фізично. Та все ж кожен знаходить мотивацію продовжувати боротьбу.
Когось там дзвінок друга там, чи подруги, у нас є і дівчата служать, та, чи там чоловіка, чи дружини дзвінок, чи батьків. Комусь навпаки це пригнічує, та, когось смерть побратима може десь, не обов'язково на цьому напрямку, десь на іншому, десь новина про загибель побратима десь теж починає надихати на якісь речі, або навпаки. Це все індивідуально, все по-різному. В кожного свій якийсь там своя батарейка, яка заряджається від іншого джерела, і це неможливо описати. Я не знаю, що мене, не знаю. Чесно, кожен день по-іншому. Я собі деколи прокидаюсь, думаю, ой, я би вже, блін, звільнявся. А потім починаєш вникати, десь якісь події відбуваються, починаєш там спостерігати в монітори, як працюють безпілотники наші, розвідка і так далі, як починає працювати артилерія, десь попадаємо, і ти вже воно якось розвиваєшся, вже розумієш, що ти не марно це сьогодні день прожив і прослужив. Особисто я якийсь став просто за цей рік набагато цинічнішим відноситись взагалі до чорний гумор для мене колись був поганою штукою, а зараз я абсолютно нормально з чорним гумором на те. Якось це в мені так десь відображається. Більшим цинізмом і, може, обростає якоюсь бронею до цього, бо по-іншому неможливо.
А прифронтові містечка, каже військовий, зруйновані вщент.
Як Маріуполь.
Тільки в меншому масштабі. Та? Тобто воно розвалене повністю, ну, дуже значною мірою розвалене. Люди, на жаль, чомусь там живуть ще, не хочуть виселятися, хоча від березня минулого року в них немає ні світла, ні води, від квітня немає газу. Вони живуть десь в переважній більшості в підвалах або в приватних будинках, десь не хочуть виїжджати. Ми, на жаль, не маємо можливості повноважень законних на примусову евакуацію, бо насправді вони нам заважають здійснювати оборону, це так як є. Тому що ми обмежені відповідно в розміщенні своїх сил і засобів і так далі. Але сподіваюся, десь Верховна Рада прийме якийсь такий законопроект і надасть можливості чи військовим адміністраціям, чи безпосередньо Збройним силам, чи поліції на примусове виселення. Мені жахливо дивитись, коли діти на велосипедах їздять просто по місту, яке постійно перебуває під обстрілами ракетних артилерійських систем, градів, там постійно прилітає С-300 їхні довбані, і постійно артилерійські там САУ обстріли з танків, авіаудари. Ми буквально минулого тижня просто двоє мирних загинуло просто від обстрілу в нас, ну, який відбувся. Це надзвичайно прикро. Військові навчені, вони ховаються, вони знають десь, вони десь, ну, зазвичай десь там вкопані в землю, в бліндажі. А люди ходять навіть по вулиці, ну, для мене це дивна ситуація. Села навколо просто їх немає. Тобто там вже і жителів немає, вони знищені так само вибухами. Але доведеться відновлювати потім після перемоги.
Мирон Дмитрик радить усім мати хоча б мінімальну військову підготовку та навчатися надавати домедичну допомогу, навіть якщо людина не планує служити.